Доктор медицини про те, чому ви повинні починати свій день з чашки зеленого чаю. Зелений чай, чому ранок починати варто з гіркоти і свіжості. У шаленому ритмі сучасного життя, коли кожен день здається гонкою за виживання, пошук простих, але ефективних способів підтримки здоров'я і ясності розуму стає першорядним завданням. І якщо ви шукаєте такий спосіб, то, можливо, відповідь лежить в чашці зеленого чаю. Так, того самого, який часто залишається в тіні більш модних напоїв, але який, на мій погляд, є справжнім еліксиром для ранкової бадьорості і довгострокового благополуччя. Я не просто шанувальник зеленого чаю. Я спостерігаю за його впливом на свою продуктивність, настрій і загальний стан здоров'я вже більше 10 років. І, повірте, це не просто модний тренд, а усвідомлений вибір, заснований на особистому досвіді і зростаючій кількості наукових даних. Більше, ніж просто напій, комплексний підхід до здоров'я. Багато хто вважає зелений чай просто освіжаючим напоєм, але це глибока помилка. Це потужний союзник у підтримці здоров'я, який працює на декількох рівнях. На відміну від кави, яка часто викликає скачки адреналіну і подальше вигорання, зелений чай забезпечує більш м'який і тривалий заряд енергії завдяки поєднанню кофеїну і L-теаніну. L-теанін – це амінокислота, яка має заспокійливий ефект, знижує тривожність і покращує концентрацію уваги. Саме завдяки цьому поєднанню я відчуваю себе більш зібраним і продуктивним після чашки зеленого чаю, ніж після чашки кави. Не варто забувати і про потужну антиоксидантну дію. Зелений чай багатий поліфенолами, особливо епігалокатехін галла та ЕЖЦЖ. Ці сполуки захищають клітини організму від пошкоджень, спричинених вільними радикалами, які є однією з основних причин старіння та розвитку хронічних захворювань. Це не просто слова, це підтверджено численними дослідженнями, які пов'язують регулярне вживання зеленого чаю зі зниженим ризиком розвитку серцево-судинних захворювань, раку і діабету. Мій особистий ритуал – зелена гармонія зранку. Як і доктор Гаррі, я починаю свій день з чашки зеленого чаю, але мій ритуал трохи інший. Після медитації і легкої зарядки я заварюю чай в красивій порцеляновій чашці, насолоджуючись ароматом і теплом. Я додаю трохи лимонного соку не тільки для смаку, але й для посилення корисних властивостей. Я помітив, що додавання лимона дійсно робить чай більш освіжаючим, можливо, сприяє кращому засвоєнню антиоксидантів.
Для мене це не просто прийом їжі, а момент усвідомленості і перезавантаження. Це час, щоб відсторонитися від суети і налаштуватися на майбутній день. Саме в ці хвилини я планую свої завдання, вирішую складні питання і просто насолоджуюся тишею. Цей ритуал допомагає мені залишатися спокійним, зібраним і продуктивним протягом усього дня. Лимон – секретний інгредієнт для максимальної користі. Як уже згадувалося, додавання лимона в зелений чай – це не просто смакова перевагу, а спосіб посилити його корисні властивості. Деякі дослідження показують, що кислота в лимоні може покращити засвоєння антиоксидантів, що містяться в зеленому чаї. Я підозрюю, що справа не лише в кислотності. Лимон містить вітамін С, який сам по собі є потужним антиоксидантом і сприяє зміцненню імунної системи. Я експериментував з різними сортами зеленого чаю і лимонів, і виявив, що деякі поєднання особливо вдалі. Наприклад, чай сенча з соком лимона бергамот – це моя улюблена комбінація, яка надає мені заряд енергії і гарного настрою на весь день. Вибір зеленого чаю, тонкощі і нюанси. Не всі зелені чаї однакові. Існують десятки сортів, кожен з яких має свій унікальний смак і аромат. При виборі зеленого чаю важливо враховувати свої переваги і цілі. Сенча, найпоширеніший сорт, має свіжий трав'яний смак. Генмайча, зелений чай зі смаженим рисом, володіє горіховим смаком і м'яким ароматом. Матч, порошкоподібний зелений чай, використовується в японській чайній церемонії, володіє насиченим смаком і високим вмістом антиоксидантів. Беянча, рідкісний і дорогий сорт, має м'який і солодкий смак. Я рекомендую спробувати різні сорти, щоб знайти той, який вам найбільше подобається. При покупці зеленого чаю звертайте увагу на якість сировини і спосіб обробки. Чим більш натуральним є продукт, тим більше корисних речовин він містить. Застереження та поради. Незважаючи на всі корисні властивості, зелений чай не слід вживати в надмірних кількостях. Надмірне вживання кофеїну може призвести до нервозності, безсоння та інших побічних ефектів. Вагітним і годуючим жінкам слід проконсультуватися з лікарем перед вживанням зеленого чаю. Також важливо пам'ятати, що зелений чай – це не панацея. Він не замінить здорового харчування, регулярних фізичних вправ і повноцінного сну. Зелений чай слід розглядати як частину комплексного підходу до підтримки здоров'я і благополуччя.
Висновок: зелений чай – інвестиція у ваше майбутнє. На закінчення хочу сказати, що чашка зеленого чаю вранці – це не просто приємний ритуал, а інвестиція в ваше майбутнє. Це простий, доступний і ефективний спосіб підтримати здоров'я, підвищити продуктивність і поліпшити якість життя. Спробуйте додати зелений чай у свій ранковий розпорядок дня і переконайтеся самі, як цей стародавній напій може змінити ваше життя на краще. Не чекайте, поки хвороба постукає у ваші двері. Почніть піклуватися про своє здоров'я вже сьогодні, з чашки зеленого чаю.